Вітаю на каналі «У гостях у Тані». 4 червня 2023 року по всій Україні, майже по всій Україні, зокрема центральна частина, в багатьох областях і в нас, в тому числі на Чернігівщині, були заморозки. Я зняла відео і показала, як постраждали від цих заморозків мої рослини. І перець, і помідори, і квасоля померзла, і примерзла картопля, перець, і дуже багато ще кукурудза, багато рослин, які бояться морозу, померзли. І ви знаєте, мене просто переповнюють емоції. Я не знаю, як сказати, було написано стільки багато коментарів, і жодного не було негативного коментаря. Всі коментарі були на підтримку, на поради. Ви знаєте, люди, ви неймовірні, просто неймовірні. Я думаю, з такими людьми Україна в нас вистоїть, переможе і буде процвітати. Тому перше, я хочу вам подякувати, спасибі вам. Звичайно, що найдорожче щастя для людини, я розумію, це, безумовно, розуміння і підтримка від хороших людей і від добрих друзів, і просто незнайомих люди, які живуть дуже далеко, яких я не знаю. Але вони настільки багато мені написали гарних слів, підтримки, співчуття, порад, що, ну, ви знаєте, хочеться просто обійняти кожну цю людину, подякувати кожному особисто. Я писала в коментарях, дякувала, але, можливо, не всі, можливо, десь пропустила. Але не було жодного дизлайку, були всі тільки гарні позитивні коментарі. Тому величезне спасибі вам за все. Спасибі вам за поради. Я щиро бажаю всім здоров'я, благополуччя, щастя, миру, достатку. Нехай це все тепло, яке ви даруєте людям, повертається вам радістю, любов'ю, дружніми посмішками. Віримо у добро, віримо у перемогу, і все у нас буде добре. Ви знаєте, що стосується рослин, то я не знаю, можливо, ось такі перці вони не відійдуть. А тут іще поряд стоять і більш здорові. Вони, звичайно, я їх буду лікувати. Я виписала всі поради, які ви мені написали. Буду купувати і препарати, якими буду обробляти. Напередодні трійці я дуже багато своєї розсади просто роздала людям, тому що я вже висадила її і мені не треба, вона була зайва. Продавати я не вмію, тому я просто роздавала. Питала, вам не треба? Треба, давай, ну, беріть. Але у мене ще, знаєте, ось перець ще залишився ось отакий. Я його вже, думаю, нікому не треба, бо вже кому не пропонувала, ніхто не хоче.
То так от він стояв, ну, бачите, він мені тепер пригодиться, тому що я вже ж його трошки полила, бо він засихав, я вже думала, ну, що, кому куди дівати, бо місця садити немає. Тому посаджу перець, там, де посаджу, там, де, може, він ще відійде. Те саме у мене ще ось у теплиці залишалися помідори. Це низькорослі помідори, вони вже тут повитягувалися, бо тут вже жарко їм, і я їх не доглядала, майже мало поливала. Кому хто хотів, той вже брав у мене помідори, я пропонувала, але ці залишалися. Я ж збиралася вже тут очищати тепличку, але буду тепер уже висаджувати. Але прочитавши ваші коментарі, я зрозуміла, що ті рослини, які у мене постраждали, наприклад, помідори, їх не потрібно виривати, а просто залишити, і потім вони можуть іще з кореня пустити паростки, будуть рости. Тому я так і зроблю. Уже ті рослини, де помідори, де, ну, взагалі вони там є такі, що вони ще не встигли як слід приживитися, то вони зовсім, зовсім, зовсім уже погані. Але є такі, що один-два зелених листочки, то, звичайно, я їх залишу і оброблю тими препаратами, які ви мені радите. Там епін можна купити, спробуйте зробити. Ну, ось такі помідорчики, я думаю, мені пишуть там дівчата, жіночки, що не чіпайте їх, вони ще відійдуть. Ну, так, видно ж, мабуть, я їх не буду трогати, бо вони зелене стебло, а листок засох. То, можливо, з цього стебла відійде. Звичайно, на нашу долю випали більш страшніші випробування, ніж оці заморозки у інших областях України. Заливає людей городи, пливуть кудись разом з рослинами, все знищується. Звичайно, це випробування для людини, але в порівнянні із життям людини, звичайно, це можна пережити. Але знаєте, я вам хочу сказати, що для селянина це біда, тому що взимку ми збираємо насіння, ми його купуємо, добриво, потім садимо. Це велика праця. І праця, і селянин з цього живе. До того ж, у наш час, от ми, наприклад, у нас у селищі створений волонтерський центр. І всі оці рослини, всі овочі, багато овочів, які в нас є, консервація, ми несемо туди, ми допомагаємо. Якщо в нас є свинина, то ми робимо консервацію, там тушонки закриваємо. І у мене тут є, звичайно, убиток, як то кажуть, але у нас у селищі є люди, в яких на полі А городи в основному це на полях, тому що біля хати це селище, тут мало біля хат городів, десь у когось там трошечки є соток, в основному на полі. То людей по 20 сотих, по 30, по 50 сотих вимерзло картоплі. Уявіть собі, як, вклавши такі гроші туди, людина, як вона себе почуває. Звичайно, дуже важко. Звичайно, це важко пережити. І, можливо, це, як то кажуть, мимольотна біда, вона пройде, але все одно це теж для селянина це біда, тому що багато праці, багато грошей, а люди зараз бідні. І одна надія і собі заготовити, і допомогти ще нашим визволителям. Тому я думаю, що ми вистоїмо. Я ще хочу раз подякувати всім. Ми переможемо, ми вистоїмо, ми сильні. У нас усе буде дуже добре. Всім дякую. І всіх я вас обнімаю, і всім бажаю тільки добра.